Якщо є поверхневі води у вашому септику чи вигрібній ямі, чи допоможе засіб Саніден Плюс вирішити проблему? Зараз я про це розповім. Але спочатку головною перевагою в такому випадку є те, що даний засіб допоможе вам позбутись токсичності тієї рідини, яка є у вашому септику чи вигрібній ямі. Оскільки всі органічні відходи, які потрапляють в ваш септик, якщо там немає бактерій, вони будуть перегнивати. І там утворюються шкідливі речовини, які потім далі впитуються в колодязь, проходять, і відповідно ви використовуєте, вживаєте ту водичку, насичену шкідливими речовинами. Якщо користуватися засобом Саніден Плюс, та водичка буде очищена і шкідливих речовин не буде. Плюс ви зможете викачувати вашу водичку з септика чи з вигрібної ями навіть на газон, в сад, на грядки, на город, і вона не є шкідливою для рослин. Але вирішити проблему з допомогою засобу Саніден Плюс, тобто саму проблему з поверхневими водами, щоб вам не прийшлось викачувати, не получиться. В таких випадках, якщо на місцевості є поверхневі води, потрібно робити закритий резервуар, тобто щоб це була якась або бочка, або забетонований септик, і тоді робити з боку дренажне поле на глибині, там, наприклад, до метра глибини, де немає поверхневих вод. Тоді вирішиться це питання. Якщо ви бажаєте замовити засіб Саніден Плюс, номер телефону, телефонуйте, менеджери нададуть консультацію, або переходьте на сайт в шапці профілю, там є всі ціни, рекомендації і інструкції стосовно користування.